Друзі, привіт! Мене звуть Oleg Romanov. Уявіть, ваша команда приймає рішення навмання. Інтуїція замість даних, здогадки замість реальних фактів. Знайомо? Тоді я знаю, як вам допомогти. Приходьте на конференцію AI Big Data Online Day, де ми розберемо впровадження Data-Driven культури в компанію. Не на папері, а на реальних прикладах і кейсах. Ми розберемо три ключові фактори. Перший — штучний інтелект на чистій інфраструктурі, коли в кожного є доступ до даних штучного інтелекту і приймаються розумні рішення. Друге — тестування гіпотез на реальних даних, коли команда читає штучний інтелект, його дані як детектив, здобуває інсайти та впроваджує ці інсайти в рішення. І третє — від гіпотези до реальних результатів, коли кожен розуміє свою участь, свою роль в впровадженні штучного інтелекту, тоді результат вимірюється в прибутку, а не в якихось ефемерних показниках. Тому я вас запрошую на AI Big Data Online Day, де ми з вами розберемо, як впроваджувати Data-Driven рішення в компанії. Тому що Data-Driven підхід – це зовсім не про складні алгоритми, це про людей, котрі приймають розумні рішення. Як результат, у вас буде план, що робити завтра, з чого починати, як досягти реальних результатів. Та, що дуже важливо, як перевести на свою сторону скептиків, котрі завжди проти впровадження штучного інтелекту в компанії. Тому є Data Driven Day, я вас чекаю, приходьте.